Так, пароніми. Пригадуємо, в п'ятому класі з вами вчили, що таке пароніми. Хто пам'ятає?
Слова однакові за звучанням, але різні.
Е, не однакові зазвичай.
Вони схожі за записанням,
О.
А, да.
але різні.
Значення.
Подібні за написанням і за звучанням, але різні за значенням. Так? Ні, то омоніми. В паронімах має бути обов'язково хоча б одна буквочка інша. Ну, наприклад, громадський, громадянський. В чому відмінність? Громадський що?
Громадські
Громадський транспорт чи громадянський?
Громадські.
Громадський, так. А громадянський що може бути? Ну, може бути громадянський паспорт. Ще що може бути? Е, ну, як варіант. Обов'язок може бути громадянський, так? Так, скажіть мені, якщо ми так спробуємо пояснити, громадський – це пов'язаний з чим? Ні, з громадою, тобто з сукупністю людей, так? А громадянський – це пов'язаний з ким? З однією людиною, з конкретним громадянином. Ага. Так, добре. Змерзнути і замерзнути. В чому відмінність?
Ти коли вже змерз до... Ну, це коли ти прохолоджуєшся, а замерзнути це вже коли ти замерз, це вже як мертвий.
Так, замерзнути дійсно це в значенні померти від холоду. А коли вам трошки холодно, чи не трошки холодно, а холодно сильно, то це ви змерзли, а не замерзли. Не плутайте. Ага. Добре, дощовий, дощовитий.
А дощовий в
Тільки давайте рука, бо мені складно вас всіх зразу.
дощова погода.
От давайте про погоду. Погода дощова чи дощовита? А-а, дощовита. Дощовита. Дощовита – це тоді, коли у вас день насичений дощем. Тобто, ну, часто йде дощ, падає дощ. От. А дощовий – це той, який, власне, пов'язаний з дощем. Дощова хмара, дощовий черв'як. Угу. Дощові краплі, так. Зрозуміло? Зрозуміло. Добре. А давайте таке. Лікарський, лікарський і лікарняний. В чому відміни?
Лікарський це лікарський, да?
відмінність? Лікарський чи лікарський? Лікарський чи лікарський? Що може бути лікарське? Рослинка лікарська. Та, яка має якісь властивості лікувати. Так. А що може бути лікарське? Лікарський може бути якийсь прилад, лікарський рецепт, так, лікаря. Добре. А? Лікарська порада, тобто це те, що пов'язане, власне, з лікарем як е, людиною, так? А, добре. І лікарняний – це той, який пов'язаний з чим?
Стан, стан.
З лікарнею як закладом. Лікарняне ліжко, лікарняний листок. Угу. Так, добре. Що у нас може бути ще? Білуга, білуха.
Білуга це риба. Чи не
А другий варіант що?
Так.
А?
Так.
Ні. Ні.
Білуга це... Ні, а білуха це риба.
І те, і те риба насправді. Тільки яка з них яка?
Білуха. Белуха це може бути риба, а белуга це
Не б, бі. Українською бі.
білуха. Білуха це
Дивіться. Білуга – це ось така риба, яка схожа на осетра. Так? А білуха... Білуха – це ось цей дельфінчик, якого ви бачили, якщо були в дельфінарії.
Компанії.
О, кампанія і компанія. Так, в чому відмінність?
компанія це... Може компанія буде якась компанія ліків, компанія...
Будівельна компанія, так.
А компанія це вже може бути друзі компанії.
Тобто, ні, це теж компанія. Компанія – це коли, ну, скажімо, сукупність людей. Або які дружать, або які займаються певною діяльністю, або, ну, загалом, певний заклад, скажімо, може бути компанія, як заклад, там, компанія по... з точніше. Дружня компанія, я сказав уже, що таке. Компанія може бути як заклад, як організація, не заклад, навіть організація. От. А, а кампанія – це сукупність заходів, які проводяться щодо певного питання. Наприклад, виборча кампанія. Так? А, тобто, коли кандидати у, наприклад, там, президенти проводять агітацію, спілкуються з людьми, розвішують свої там рекламні вивіски і так далі. Оце буде кампанія, тобто сукупність заходів. Вступна кампанія також, коли ви складаєте іспити, подаєте документи, пишете заяви для того, щоб вступити кудись. Угу. Так, добре. Виборчий, виборний. В чому відмінність? Якщо посада, вона буде виборча чи виборна? Виборна, тому що її вибирають, тобто обирають. Виборчий це який?
Це людина.
Mm-mm. То виборний, його вибирають. О, виборчий процес. Тобто виборчий – це пов'язаний із процесом виборів. Це може бути виборче законодавство, виборче право, так? Тобто яке регулює процеси виборів і так далі.
Військовий.
О, військовий, воєнний.
Військовий це саме, воєнний це людина.
Військовий стан чи воєнний стан?
Воєнний стан.
Воєнний стан, тобто воє...
Військовий це
Воєнний – це пов'язаний із війною, так, із ем, війною як процесом. А військовий – це пов'язаний з людиною. Військовий обов'язок, військовий, там, не знаю, військовий що? А, досвід військовий, так? Питання? Питань нема. Окей, тоді переходимо до вправ.